Привіт всім бродячим душам, по-іншому тут не назвеш. Да інший контингент, той, що не бродячий, навряд чи дивиться такий контент. Багато щось ми працюємо, мало відпочиваємо, а тому давайте поговоримо сьогодні про відпочинок. І про так званий активний відпочинок, декілька слів про літній відпочинок, да і просто про мій триденний робочий тиждень, який в мене вийшов. На минулих вихідних вийшла в мене пауза 86 годин. Все із-за того, що в п'ятницю я встиг тільки розвантажитись, а завантаження вже не було. В понеділок в Англії було якесь свято, а тому нічого не працювало. Відповідно, завантажився я аж у вівторок. І в четвер на вечір я доїхав до потягу Фрейбург-Новара. А отже, в п'ятницю потрапив в Італію. І, як виявилось, тут також свято і заборона руху вантажних. Тобто розвантаження в мене в понеділок. І знову пауза 3 доби. Ну що в такому випадку робити? Звісно, відпочивати. І так як я прибув і став близь Новари, тоді треба побачити Новару. Тому сьогоднішнє відео здебільшого піде про прогулянку і певні визначні місця Новари. Всім приємного перегляду, і ми розпочинаємо. Салют, народ! Тільки наближається літо і одразу ж наближаються в Англії наші всіма дуже любимі конуси. Кожен рік перекривають двадцятку, це дорожка у нас в порт. Ставлять отакі конуси. Для чого це робиться, незрозуміло. На зустрічній смузі ставлять бетонні блоки і дають тільки одну лінію. Одна полоса, яка йде, чи дві там. Ну, одна для вантажних, ліва. Коли їдеш з порту в сторону Лондона. Коли їдеш в порт, тут перекривають зараз три лінії, перекрили, пускають тільки правим пасом. Напевно, для того, коли будуть їхати відпочиваючі, щоб можна було нас зупиняти, щоб ми тут жили на дорозі, як завжди. Починається самий важкий період їзди по Англії. Не те, що важкий, а те, що дуже незручний, я б сказав би так. І ще мені от залишається 10 миль, і це у нас дорожка до Ашфорда. Ми їдемо зараз на митницю в Ашфорд. І ось так воно виглядає. Все жовте.
Дуже я не люблю ці часи, вже все, треба з'їжджати з каденції. <laughs> Ще 3 недільки катать. Ще 3 недільки треба якось дотерпіть. От, ставлять світлофори, бачите, які світлофорчики стоять, освітлення стоїть. Тобто в нічну пору ще освітляється, освічується, як правильно там. Так що зараз, якщо у вас немає там годин 5 часу, я гадаю, в порт нема чого сунуться, навіть пробувати сунуться. Я зараз стартанув з фул зміною. У мене он сьогодні тільки 54 хвилини руля. І так я їду в порт. Ну, але зараз відносно спокійно можна їхати. Ми вибираємось з Англії, прямуємо, як завжди, в Італію, як завжди поїдемо потягом. Спочатку паромчик, потім потяг. Рейси, як сказати, не бий лежачого. Але ось на вихід з Англії треба вже думати наперед. Тобто, коли буде заміна, в Англію заїжджати в п'ятницю нема чого, а навіть в четвер вже нема чого їхати. Ось знак, бачите, 7 миль пише ще. Це ще 11-12 кілометрів десь. Такої доріжечки у нас.
Знаєте, друзі, я нещодавно дізнався, що завтра Італія, у них якесь свято знову ж. І завтра заборона руху вантажним. Тобто я <laughs> знову відпочиваю. Цей понеділок стояли, відпочивали. Не цей. А, цей, да. Тепер п'ятниця Італія, стоїмо, відпочиваємо. Я більше відпочиваю, ніж працюю з цією лінією. Зараз направляюся на потяг, переправляємося в Італію і стаємо на паузу до понеділка. Сьогодні тільки четвер, 2 червня. Такі в мене новини. Так що стояти будемо біля Новари і хочу піти десь там погуляти. Так що зустрінемось там. Так, друзі, я вибрався. Перейшов через автобан на іншу сторону, і тут був прохід. І ми прямуємо в Новару. Якщо там далі буде відчинено, все буде окей. Так що сьогодні подивимось, що там є в Новарі цікавенького. І так, було відчинено. Виїжджаємо з паркінга, і попереду у нас отака доріжка, по якій я швидше за все їхати не буду. Не швидше за все, я їхати тут точно не зможу, тому що он як він скаче. Трішки пройдемось, знайдемо кращу дорогу та й поїдемо в Новару. І щоб вибратись з паркінгу, ми їдемо з такими от доріжками. Зовсім не предназначеними для самоката. Паркінг залишився десь ось там ззаду.
І от вона, Новара. 5 хвилин, ну 7, 10 максимум, і я вже в Новарі. В'їжджаємо, їдемо дивитися красоти, якщо вони тут є. Ну і от я вже бачу, куди я прямую. Ми зараз прямуємо в базиліку. І ось вона. Це і буде першим місцем, яке я хотів сьогодні побачити в Новарі. Далі будемо від неї відштовхуватись і їхати вже по визначним місцям далі і далі. Тут їх не так вже й багато, декілька є. І сьогодні ми їх обійдемо всі. Такі парки, от водичка. Собачки можуть пити. І такі крани досить часто. Це вже третій. О, ящерка лазить. Серед міста ящерки. Собачки лежать під деревом. Головне, щоб на нас вони не кинулися. Направо, наліво. Щось вона сама не оприділилась, куди ми їдемо. Отже, дивлюсь навігатор, тому що не знаю, куди далі. Ну і от перше, що на нашому шляху, це швидше за все якась дзвіниця. Зараз я точно гляну, що це. З'їжджаючи з поїзда десь в Новарі, ти не уявляєш, наскільки може бути атмосферно і прикольно погуляти по самому місту. Багато зеленого, цікаві будівлі. І наша базиліка знаходиться ліворуч від нас. 2 хвилини і я буду там. І так, базиліка Сан-Гауденціо являється самою високою точкою міста – 121 метр. Присвячена вона в ім'я святого Гауденціо Новарського, першого християнського єпископа міста. Купол базиліки являється символом Новари. Сама церква була збудована між 1577 і 1690 роками на місці старої базиліки, яка була зруйнована за наказом імператора Карла V. Дзвіниця висотою більше 90 метрів була збудована пізніше, між 1753 і 1786 роками.
Це у нас пише Кастело де Новара. Так розумію, замок Новари. Спробуємо зайти всередину. Цікаво, що по чому, зараз дізнаємось. І що тут є цікаво. Можливо, тут можна заходити безкоштовно. Дивіться, яка прірва понизу. Щось схоже на... Ну, сама оця вирва схожа на те, як у нас в Дубенському замку. Нічого надзвичайного. Якийсь такий замок. Не настільки атмосферно, навіть як у нас в Дубенському. Я вже не кажу про якісь великі замки. Так, я заїхав в якийсь парк, де можна буде посидіти в тіні дерев. Вже не в кабіні, вже дуже гарно.
Тут на табличці пише, що об'єднані якісь там, незрозуміле слово, душі, йдучи від землі. 19 штук. 19 чоловік, вірніше. Це у нас пам'ятник Вікторія Алата. Пам'ятник, присвячений павшим в роки Першої світової війни. Бачите, італійці віночки приносять. А кацапи, суки, й далі воюють. Ще поїхали десь далі. І так, я вже на паркінгу. Це наш паркінг. Але потрібно перейти через автобан. Тому нам сюди.
Ну що ж, всім гарних вихідних і до нових зустрічей.
Ну і на сам кінець декілька фото з відпочинку, на які я тільки планую потрапити цього літа. Як я вже і казав раніше, це буде північ Італії, недалеко від Венеції, відповідно Адріатичне море, містечко Бібіоне. І звісно, відосики з відпочинку також будуть, але все це буде трішки згодом, а саме через 4 тижні. Так що залишається тільки докатати мою 17-ту каденцію і в море.